Скандальний заїзд. Мандрівка додому для мешканців будинку шістдесят шість А, що на вулиці Vasylijanok, уже декілька днів поспіль нагадує екстремальну пригоду. На єдиному зручному заїзді виросли чималі насипи гравію. Обурені люди нарікають, перешкоду на шляху навмисне створила тамтешня духовна семінарія. І якщо новостворений вал, ризикуючи здоров'ям, ще можна обійти, то заїхати у двір зась.
Получается, что наш дом как в резервации. Это все равно, что в Америке негров так держали. Вот так получается наш дом. Теперь хотят так. В доме, тут возле дома должно быть два выезда. Один такой и пожарный. Значит, там один открытый. Теперь, где пожарный, они хотят загородить.
Між тим, представники духовної семінарії запевняють, нічого протизаконного не вчинили, адже і огорожа довкола закладу і скандальний проїзд знаходиться на їх приватній території, що засвідчує державний акт, виданий ще у дві тисячі другому році.
Теологічна академія – це є заклад закритого типу, і вони цілком вправі обгородити свою територію, щоб обмежити доступ туди сторонніх осіб. Єпархіальне управління погодилося, подали проектні пропозиції в архітектуру щодо влаштування за власний кошт влаштування окремого заїзду з території з вулиці, заїзд з вулиці Vasylijanok.
Законність дій представників духовної семінарії підтверджують і в обласному управлінні Держземагентства. Тут кажуть, згідно документів, дана територія справді знаходиться у власності єпархії. Тож вирішити конфліктне питання, якщо мешканці не підуть на компроміс, зможе хіба що суд чи сесія міської ради.